В Америці оприлюднили проект Вокера. Корпорація зі страхування депозитів США вже затвердила правила, прописані в цьому документі. Він забороняє проводити торгові операції на ринку за рахунок власних коштів усім банкам і фінансовим компаніям, які беруть участь у федеральних програмах страхування вкладів або мають доступ до кредитів Федеральної резервної системи. Правило поширюється і на власне американські банки, і на дочірні структури іноземних фінансових організацій. Тепер фінустанови не зможуть вкладати кошти в хедж-фонди і фонди приватних інвестицій в обсязі, що перевищує 3% від їх капіталу, або володіти більш ніж 3% активів таких фондів. Банківське співтовариство вже виступило з найжорсткішою критикою. Одна з головних претензій – саме зайва ускладненість нових правил. На думку представників об'єднання, нинішня редакція проекту Вокера залишає за банками занадто багато свободи щодо визначення того, хто повинен його дотримуватися. Тож фахівці наголошують, навіть якщо документ затвердять і нові правила набудуть чинності, вони можуть виявитися неефективними. Тепер рішення за американською комісією з цінних паперів і бірж. Засідання із цього питання керівництво регулятора запланувало провести до кінця тижня.